Шановні депутати, загальний склад селищної ради налічує двадцять два, двадцять два депутати. На превеликий жаль, депутат селищної ради Блажко Іван Григорович передчасно пішов із життя. Прошу вшанувати його хвилиною мовчання. Дякую. Пленарне засідання чергової сімдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим. На пленарне засідання згідно з поіменною реєстрацією прибули тринадцять депутатів. Кворум необхідний для проведення сесії є. Нам необхідно затвердити порядок денний сімдесят четвертої сесії селищної ради. З переліком питань, які пропонується розглянути на сесії, ви ознайомлення. Є, ознайомлені. Є потреба зачитувати порядок денний?
Любов Петровна, е, я не знаю, як зараз правильно зробити, але у земельних, чи до земельних тоді дійдемо, тоді внесемо зміни, є пропозиція така.
Зараз я дойду до цього. Чи будуть пропозиції до порядку денного?
Щас, щас.
Ну, у, у земельних питаннях, а?
Кажіть тепер пропозицію.
Да, отут е, тринадцяте число, товариство «Агроальянс», там виходить, що в них, ну, Неполадки виходять, які ми можемо устранити. А у нас сесія буде через три-чотири дня. Ми тоді можемо його, ну, у мене така пропозиція.
Та то сільська Зараз пропозиція з
Зняти його.
Е, зняти, є пропозиція зняти одне питання
порядку денного зняти.
Да, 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 да.
із порядку денного земельних питань. Добре. Е, прошу за цю пропозицію проголосувати, щоб зняти це питання із... Дякую. Знімається. І в мене теж є пропозиція включити до порядку денного одне питання в зв'язку з терміновістю його прийняття. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять сьомого серпня двадцять п'ятого року номер тридцять три тридцять чотири тридцять три в зв'язку з терміновості розгляду щодо наміру передати в оренду на аукціоні об'єкт комунальної власності, частину приміщення Степанівського будинку культури. Буде інформувати Семенюк. Є Семенюк? Є. Приймається? Прошу проголосувати за зміни до порядку денного. І тепер в загальному за порядок денний. З підняттям рук. Одноголосно прийнято. Дякую. Нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по кожному питанню до однієї хвилини і сесію закінчити за півгодини роботи. Приймається?
Приймається.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання інформує Ірина Кам'яна про встановлення вартості харчування та затвердження переліку категорій здобувачів освіти, що забезпечуються безоплатним харчуванням в закладах загальної середньої освіти Устинівської селищної ради у двадцять шостому році.
Доброго дня всім присутнім. З метою організації харчування у двадцять шостому бюджетному році є необхідність затвердити таке рішення, в якому буде затверджений перелік категорій здобувачів освіти. В порівнянні з рішенням двадцять п'ятого року змін немає ніяких. Вартість харчування лишається на рівні двадцять п'ятого року п'ятдесят гривень.
Цих коштів достатньо?
Ну, на сьогоднішній день то що виділяється харчування на сто відсотків. А далі будемо, ціни ростуть, то можливо вже в двадцять шостому році будемо переглядати вартість харчування. На сьогоднішній день достатньо.
п'ятдесят гривень на дитину, так?
п'ятдесят гривень на дитину.
Є запитання ще? Немає? Ставлю на голосування. Безверх. Білошицький. Ісаєнко. Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Бдисян. Я за. Присяжнюк. Середенко. Синяк. Юшко.
За.
Прийнято, дякую. Наступне питання інформує Максим Тараненко про внесення змін до програми «Доступна та якісна медицина» на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
З метою <clears throat> покращення матеріально-технічної бази К Н П Устинівської лікарні Устинівської селищної ради <clears throat> внесення змін до селищної програми «Доступна якісна медицина» двадцять четвертий двадцять шостий роки, роки Пропонується внести зміни в пункт шість «Фінансова підтримка для оновлення матеріально-технічної бази Г Н П Устинівська лікарня Устинівської селищної ради», пріоритетне завдання доповнити підпунктом тринадцять придбання аналізатора електролітного на дві тисячі двадцять п'ятий рік у сумі сто три тисячі гривень. Аналізатор електролітної крові – це спеціалізований <clears throat> медичний прилад для швидкого та точного визначення концентрації ключових іонів, електронів <clears throat> та газів у крові, таких як натрій, калій, хлор, кальцій, кисень, вуглекислий газ та показники P H. Він критично важливий в реанімації, інтенсивній терапії для моніторингу пацієнтів з серцевими, нирковими та легеневими захворюваннями, оскільки дозволяє миттєво оцінити їх стан, ефективність дихання, водно-сольовий обмін, допомагання лікарю швидко коригувати лікування.
Є запитання? До Максименка? Немає? Можна ставити на голосування? Дякую. Прошу голосувати. Безверха. Білошицький. Ісаєв. Календюк. Коваль.
За.
Косаревич. Лещенко.
За.
Гдисян.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк.
За.
Юшко.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання інформує Віта Синяк про зміну назви та внесення змін до програми «Турбота» Устинівської районної організації Товариства Червоного Хреста України на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Шановні депутати, запрошені. Рішення полягає тільки у зміні назви. В області міняє назву програм Товариство Червоного Хреста. У нас була програма «Турбота» Устинівської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Тепер програма «Турбота» Устинівського представництва Кіровоградської обласної організації. І по всій програмі, де звучить назва, просто змінюється назва, щоб ми правильно платили гроші тій організації, яка звучить в програмі. Все, більше нічого.
Є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування. Безверха. Білошицький. Ісаєв. Календюк. Коваль.
За.
Косаревич. Лещенко.
За.
Гдисян.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк.
За.
Юшко.
За.
Дякую. Наступне питання інформує Андрій Юшко про внесення змін до програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного і природного характеру на території Устинівської селищної територіальної громади на двадцять шосте тридцяті роки.
Доброго дня, шановні депутати та запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення змін до даної програми. Пропонується додати захід п'ять до додатку чотири, а саме забезпечення офіцера-рятувальника громади технікою, обладнанням та спорядженням для забезпечення системної роботи з превенції та підготовки населення до можливих надзвичайних ситуацій в громаді на суму п'ятсот тисяч гривень протягом п'яти років. На виконання програми будуть задіяні кошти місцевого бюджету з очікуваним обсягом два мільйони вісімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень на двадцять шості тридцяті роки. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій. До речі, офіцер-рятувальник громади у нас сьогодні присутній на сесії. Будь ласка, познайомтесь. Аксьоненко Євгеній.
Доброго дня, шановні депутати та присутні. Е, Євген такий Так, питання комісії та рад не бачить, так, в принципі,
Правильно, правильно. Працює.
Дякуємо, Євгеній.
питання.
Е, Можна ставити на голосування про, про, про дану програму?
Да.
Безверха, Білошицький, Ісаєва, Календюк, Коваль,
За.
За.
Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдисян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко.
За.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання інформує Алла Раєнко про внесення змін до програми соцеконому на дві тисячі двадцять п'ятий рік Устинівської селищної територіальної громади.
Шановні депутати, прошу вас дозволити збільшити суму фінансування заходу по відділу культури, туризму та культурної спадщини, а саме зміцнення матеріально-технічної бази закладів культури, придбання костюмів, музичної та комп'ютерної техніки на суму триста вісімнадцять тисяч вісімсот загалом. Суму збільшено всього на тридцять три тисячі вісімсот гривень. Прошу підтримати.
Є запитання?
Немає.
Немає. Заперечень? Немає. Ставлю на голосування. Безверха, Білошицький, Ісаєва, Календюк,
За.
За.
Коваль, Косаревич,
За.
За.
Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк,
За.
За.
Юшко.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне, реш, ріш, наступне питання інформує Євген Орешечко про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Устинівської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Добрий день. На розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Устинівської селищної ради на двадцять перший двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Устинівської селищної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року. Просимо перерозподілити орієнтовні обсяги видатків між заходами програми, а саме зменшити захід поточний ремонт дорожнього.
Я вибачаюсь, комісія заслухала, під, під, підтримала, так, так, проект рішення.
Комісія заслуховувала. В нього є ще одне питання. Заслухаємо інше питання, а потім проголосуємо.
Да.
Про визначення одержувачів бюджетних коштів бюджету Устинівської селищної територіальної громади. Будь ласка.
Даним рішенням пропонується визначити з першого січня дві тисячі двадцять шостого року комунальне некомерційне підприємство Устинівська лікарня Устинівської селищної ради одержувачів бюджетних коштів бюджету Устинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік по видатках головного розпорядника коштів відділу соціального захисту та охорони здоров'я населення Устинівської селищної ради по К П К В К багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню. Другим пунктом визначити з першого січня дві тисячі двадцять шостого року Кіровоградську обласну організацію.
Комісія теж затверджувала. Є потреба за це заслуховувати?
Да, списки вже.
Немає? Є пропозиція проголосувати два питання заразом. Приймається?
Да.
Безверха, Білошицький,
За.
За.
Ісаєва, Календюк,
За.
За.
Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк, Середенко,
За. За. За.
Да.
Синяк, Юшко. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання інформує Наталія Костянецька про внесення змін до рішення Устинівської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року.
Номер двадцять дев'ять сорок сім про бюджет Устинівської селищної територи- територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, на ваш...
Віктор, я ну, так, результативно.
Хорошо.
Збільшення, збільшення
Просимо, да, просимо збільшити доходи за рахунок перевиконання, вони в нас виникли, на один мільйон сто дев'яносто шість, один мільйон сто дев'яносто чотири тисячі сто сімдесят три гривні. Відповідно, так само і збільшити видатки на один мільйон сто дев'яносто чотири сто сімдесят три гривні. Е, Загальний фонд вісімсот сімдесят дві тисячі сто сімдесят три гривні, спеціальний триста тридцять дві тисячі гривень.
Пропозиція за голосування прийняти рішення. Пропозиція голосувати.
Є пропозиція ви- ставити на голосування? Прошу голосувати. Безверх. Білошицький. Ісаєва. Календюк. Коваль.
За.
Косаревич. Лещенко. Бдесян. Я за. Присяжнюк. Середенко. Синяк. Юшко. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду земельних питань. Інформує Ірина Новак.
Про надання власності. Е, Комісія не підтримала проект рішення щодо надання земельної ділянки у власність Пінчуку Руслану.
В зв'язку з
наявними розбіжностями в документах. Є колодязь, по технічному паспорту немає.
Звернення там заява.
Плюс звернення.
Голосуємо.
Ставлю на голосування. Безверх. Білошицький. Утримався. Ісаєва. Календюк.
Утримався.
Коваль.
Утримався.
Косаревич.
Утримався.
Лещенко. Бдесян.
Утримався.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк.
Проти.
Юшко. Рішення не прийнято. Далі.
Внесення змін до договору оренди. У зв'язку з тим, що виготовили нормативну грошову оцінку в межах населеного пункту селища Устинівка, е, надіслано було всі по аудиту листи, Фещенко Роман, це наша заправка, внести зміни тільки в частині нової нормативно-грошової оцінки двадцять п'ятого року. Комісія підтримала даний проект рішення.
Так, ставлю на голосування. Безверху. Білошицький.
За.
Ісаєва. Календюк.
За.
Коваль.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко. Бдесян. Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк.
За.
Юшко.
За.
Прийнято.
Про надання дозволу. Ком- е, Комісія не підтримала проект рішення щодо надання Дозволу на формування земельної ділянки з подальшою передачею в оренду для городництва Іляницької Юлі, Іляницькому Миколі, Петруненко Тетяна, Петруненко Олександр, Петруненко Петро і Меларан е, Варвара.
В зв'язку з чим,
В зв'язку з тим, що там треба виїхати і облікувати наявні городи. Е, Там пишуть зараз заяви, є люди, які використовують городи, тому дане питання не підтримала проект рішення перенести його до вивчення питання.
Можна ставити на голосування?
Да, да.
Ставимо усі е, названі е, ці проекти рішень.
Да.
З четвертого по восьме по таблиці. Безверха. Білошицький.
Утримався.
Ісаєва. Календюк.
Утримав.
Коваль.
Проти.
Косаревич. Лещенко. Гдисян.
Проти.
Я утрималась. Присяжнюк.
Проти.
Середенко. Синяк. Юшко.
Проти.
Рішення не прийняті.
Комісія підтримала проект рішення щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою з подальшою передачею городництва на формування, надання дозволу. Ярошенко Микола, Ярошенко Тетяна, Мельник Богдан і Мосичов Василь.
Комісія підтримала.
Можна ставити на голосування?
Да.
Будь ласка, голосуємо. Безверха. Білошицький.
За.
Ісаєва. Календюк.
За.
Коваль. Косаревич. Лещенко. Гдисян.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк.
За.
Юшко. Рішення прийнято.
Про надання земельних ділянок в оренду. Надання земельних ділянок городництва Таран Оксана і Мгдесяна Айвануш, це під нерухомим майном, її в оренду без аукціону.
Какой у нас места?
Комісія підтримала дані проекти рішення.
Ставимо на голосування. Прошу голосувати. Безверха. Білошицький. Ісаєва.
Это получается четырнадцать.
Календюк. Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдисян.
За пятнадцать не голосуем. Остальные за.
За п'ятнадцять не голосуєте, є заява. Добре, приймаємо.
Заява есть, да.
А за решта за. Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк.
За.
Юшко.
За.
Рішення прийнято.
Про надання дозволу на передачу земельних ділянок в суборенду. Надійшла заява від П Г «Альфа-Агро» про надання дозволу на передачу в суборенду П С П Сагайдацьке. Комісія підтримала даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Безверха. Білошицький.
За.
Ісаєва. Календюк. Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдисян.
Да.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк. Юшко. Прийнято.
Про проведення земельних торгів. Це Друзівка, ставок двадцять дев'ять гектар і Повторно, так як пройшло дев'яносто календарних днів.
В аукціон включаємо повторно. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Безверх. Білошицький. Ісаєва. Календюк. Коваль.
За.
Косаревич. Лещенко. Мдесян. Я за. Присяжнюк. Середенко. Синяк. Юдін. Юшко.
За.
Ще є питання, яке ми додавали у порядок денний. Інформує Віктор Семенюк. Будь ласка.
Доброго дня. Прошу підтримати внесення змін до рішення сесії номер тридцять один тире
Шановні депутати,
Та ви не почули, що кажуть.
а саме викласти третій пункт цього рішення у новій редакції. Тобто включити об'єкт, зазначений в пункті один цього рішення, частина нежитлового приміщення площею п'ятдесят шість і шість квадратних метрів, дві кімнати, що знаходиться за адресою Кіровоградська область, Кропивницький район, село Степанівка, вулиця Шкільна, один, до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Устинівської селищної територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні. Воно у нас на минулій сесії було віднесено до другого типу, але е, так як до аукціону ми маємо право тільки перший тип заклади бюджетної сфери, це освіта, культура і медицина. Тому в зв'язку з цим ми просимо включити його до першого типу для того, щоб ми могли провести аукціон.
все зрозуміло, нема запитань? Заперечень? Ставлю на голосування. Безверх. Білошицький. Ісаєва. Календюк. Коваль.
За.
Косаревич. Лещенко. Мдесян. Я за. Присяжнюк. Середенко. Синяк. Юшко.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до різного. Всі питання розглянуті. Надам у різному слово Лілії Леонідівні. У неї є чим похвалитися.
Шановні депутати, шановні колеги, я вчора була присутня е, е, у начальника Кіровоградської О В А Райковича Андрія Павловича, і він вручав нашій громаді подяку за вагомий внесок у розвиток фізкультури і спорту громади, а також з нагоди сімдесятип'ятиріччя від дня утворення організації «Колос». Була вручена, ну, футболочка і така медалька сімдесят п'ять років. Також Андрій Павлович наголосив на тому, що громада, організація «Колос», вона хоч і сімдесят п'ять років, але у зв'язку з військовим станом е, вона потребує фінансової підтримки. Е, Ця організація займається взагалі організацією е, і розвитком фізкультури е, і спорту взагалі, зокрема, е, по всій області. Тому таке прохання було, щоб е, депутати сприяли фінансовій підтримці цій організації. Е, Також е, хочу, хочу вас поблагодарити від імені селищної ради, себе особисто за фінансову підтримку е, наш, нашій громаді у організації змагань. За те, що ми їздили в Ворохту, ну і взагалі за розуміння, що цей напрямок повинен розвиватися в нашій громаді. Е, Ще вам нагадаю, що ми зайняли перше місце в обласних змаганнях серед громад селищних, серед селищних громад. Тому в наступному році ми будемо тією територією, яка буде приймати інші громади у себе в гостях. Тому роботи багато, ми сподіваємося на плідну співпрацю у фінансовому напрямку.
Що ж ви у Ворохту з'їздили і без последствий.
Так ще ж время не пройшло.
Дякую, Надія Сергіївна.
Вечорам дивитися.
Будемо далі розвивати спорт, так?
Да.
Фізичну культуру. Шановні депутати, зараз я оголошу сесію закритою.
Любов Петрівна, можна ще? Та я ще хочу звернути вашу увагу на те, що сільські ради, коли перестали, ну, перестали існувати, коли закрилися, і е, м, у деяких селах, де газове опалення, у при старостатах зараз відсутнє е, опалення, і в нас зараз ще й переїхав медичний пункт.
Можна.
Чи є щось у планах, щоб їм підключити опалення? Вони там мерзнуть, і люди приходять на прийом, там холодно.
Газове опалення?
Де газове опалення було, конвектори стоїть, обладнання є. Просто їм газ е, відключили через те, що змінилася установа, і газ у них так і не підключений.
Добре, ми прорахуємо, чи це вигідно нам.
Так, це ви тільки докучаєве, там, де газові,
Чи вигідніше булер'яном, чи вигідніше газом.
Да там буржуйку поставили, там поменяли.
ну, чи буржуйки, чи що, ну, але ж, але ж у них, е,
Буржуйки, буржуй, буржуйку поставили, окна поменяли, сейчас идет другой работа.
ну, тобто, щ- щось, щоб старостам і їхнім діловодам було трохи тепліше працювати. І люди приходять на прийом, а там холодно.
Добре, дякую, Надія Сергіївна, вивчимо вашу пропозицію.
Надо молодым деловодам и старосту.
Вивчимо. Да. Шановні депутати, після оголошення закриття сесії,
Цивілізація.
шановні депутати, після оголошення закриття сесії попрошу всіх залишитися.
Да.
Ми проведемо зразу бюджетну комісію по прийняттю бюджету наступного року. Наступна сесія відбудеться двадцять четвертого, тому з комісією треба провести сьогодні. Згодні?
Любов Петровна, це бюджет, треба, щоб всі були у середу.
Треба, щоб усі були, бо бюджет на, на двадцять шостий рік приймається.
Бюджет.
сімдесят четверту сесію селищної ради восьмого скликання оголошую закритою.
Дякую. За роботу.